Продали разом з гаражами. Учасники багатостраждального гаражного кооперативу «Соколи», що на Вовчинецькій, вкотре зібралися на збори. Вимагають, аби Івано-Франківська міська рада розглянула їхню електронну петицію щодо скасування свого рішення про передачу земельної ділянки під юрисдикцію Вовчинецької сільської ради. Люди запевняють, ласий шмат землі кооперативу, а це понад шість гектарів, був придбаний орендарем за заниженою ціною.
Ще на початку року члени гаражного кооперативу подали до міської ради електронну петицію щодо врегулювання спору даної земельної ділянки.
Цю петицію було підтримано необхідною кількістю голосів, однак станом на сьогоднішній день влада не зробила жодних дій щодо розгляду цієї петиції. Ми маємо відповідь, датовану травнем місяцем, про те, що дане питання буде розглянуто на черговій сесії міської ради. Ми сьогодні запросили міського голову і голову земельної комісії, членів земельної комісії для того, щоб все-таки поставити питання, щоб перед громадою представники влади надали інформацію, коли ж буде розглянута ця електронна петиція. Мова йде про скасування рішення Івано-Франківської міської ради, а це, власне, компетенція якраз міського голови і депутат, депутатського корпусу щодо скасування рішення про передачу даної земельної ділянки під юрисдикцію Вовчинецької сільської ради.
Міський голова на зустрічі з гаражниками не прийшов. Запевняє, вирішення цього питання не під силу міським урядникам. Тут треба долучати як обласних чиновників, так і Вовчинецьку сільраду.
Ми звернулися до Вовчинецької сільської ради з угодою про те, щоб мирову вкласти угоду в суді, і вовчинці добровільно відмовилися від цієї земельної ділянки. На жаль, Вовчинецька сільська рада звернулася, що вони не погоджуються з такою мировою угодою. Є судові спори. Ми готові розглядати на сесії міської ради будь-яке питання. Єдине, що це не тільки компетенція міської ради, це компетенція обласної ради і, в першу чергу, судової гілки влади.
Ласий шмат землі кооперативу, а це понад шість гектарів, був придбаний за заниженою ціною, запевняють люди. Наразі триває розгляд справи у господарському суді Івано-Франківська.
Триває господарський спір між Вовчинецькою сільською радою, значить, позивач прокуратура Івано-Франківської області за наслідками розгляду кримінального провадження, в рамках якого вже притягнуті до кримінальної відповідальності експерт і спеціаліст відділу земельних ресурсів міста Івано-Франківська. Прокурор звернувся до Господарського суду Івано-Франківської області щодо скасування рішення Вовчинецької сільської ради і визнання недійсними договорів купівлі-продажу на дану земельну ділянку.
Згідно експертного висновку, зробленого в дві тисячі чотирнадцятому році, дана земельна ділянка в разі знесення всіх гаражів буде мати вартість в п'ять разів більшу, ніж зараз вона має з гаражами. Тому ми надіємося, що законодавство все-таки і закони у нас переможуть, і що буде винесене законне, об'єктивне і Справедливе рішення судами, і дана, даний спір буде вичерпаний шляхом задоволення е, вимог всіх присутніх власників гаражів. Тому що е, той факт, що вже встановлено і вже не буде змінено, дана ділянка була продана по заниженій ціні.
Боротьба за землю між учасниками гаражного кооперативу та керівником ще радянського Родону паном Каспруком триває вже кілька років. Підприємство «Ікс-Адванс», власником якого є його дружина, отримало у власність землю кооперативу разом зі збудованими гаражами. Наразі спір вирішується у господарському суді міста. Наступне засідання заплановане на двадцять восьме вересня.